Це не буде якась цікава історія. Я ж військовий, мені сказали, ти завтра цією фігньою займаєшся, <laughs> типу, я її займаюся. Навчився пілотувати F P V-дрони під час своєї відпустки. Ми назбивали вже майже все, що може бути. Наш рекорд наразі е, це вісім знищених повітряних цілей за день. А певний час у нас доволі довго ніфіга не вийшло. От. І нас вже хотіли знімати как би, з цього напрямку. Сідаю її на спинку, глажу її. Це неймовірні відчуття, я ніхрена не бачу. Якщо побачив, сама булочка – це суперкам.
Що тебе мотивує в армію?
Зустрічайте, Академік, один з найдосвідченіших пілотів нашого батальйону. Залишив без роботи десятки пілотів ворожих крил. Допоміг сотням російських сімей отримати ключі від новенької «Лади Каліни».
Друже, привіт, ти є одним з найдосвідченіших пілотів нашого батальйону. Як у тебе напрямок правильно називається?
Я не впевнений, що у нього є офіційна якась назва. По великому рахунку я просто в складі е, звичайного відділення е, ударних F P V-шек. Просто що я літаю не по землі, а в небі.
Скажи, будь ласка, як давно ти вже літаєш?
Я літаю вже півтора роки.
А до цього мав якийсь досвід пілотування дронами?
Ні. Пілотування дронів е, досвіду я не мав. <clears throat> Я навчився пілотувати F P V-дрони під час своєї відпустки. В той час е, я служив на Б М П в бронегрупі. У мене дружина займалась, вона працювала в фірмі, в стартапі, який, ну, мілітарі був пов'язаний з дронами. От, і вона взагалі, в принципі, цю всю тему е, раніше за мене е, поринула в неї. І це вона мені так як би підказувала, що ну ось дивись, є там F P V. Потім вона каже, ну дивись, є в мене контакт е, аерошколи, е, може якось, ну, навчишся, типу, ну, не буде воно тобі як би зайвим. І я взяв відпустку офіційну свою відпустку. І в цю відпустку я поїхав в Дніпро і провів її в аерошколі. І, до речі, дружина моя теж разом зі мною е- їздила на курси. Вона теж вміє літати на F P V.
Тобто ідея літати на F P V прийшла не тобі спершу, а твоїй дружині.
Да, да, да. Вона в мене дуже розумна, е- я її просто обожнюю, і багато важливих рішень в житті це було прийнято завдяки неї, от, через її пораду. От, і, в принципі, вона знов-таки була права.
Ти вже півтора роки літаєш. Як тобі за півтора роки? Не набридло це? Чи навпаки з'являється ще, ще більша зацікавленість?
Я не знаю, як це може набриднути, насправді. Сам процес польоту і ураження Це неймовірні відчуття, це не набридає. Не вірю в те, що саме це може набриднути.
Розкажи про, можливо, топ три, або можна про якийсь один випадок якогось ураження, де воно тобі запам'яталось прям дуже сильно.
Я точно, я зрозумів питання. Один випадок я можу точно навести. Я це згадую, і навіть в мене є там трошки відео. На Авдіївських дачах штурмували підвал, в якому були наші хлопці. І два штурмовика вже типу, були за кутом. Вже, я так розумію, вони навіть закидували гранатами в підвал. І мені вдалося, не дивлячись на те, що відео там було не дуже в мене <clears throat> по роботі, мені вдалося відпрацювати прямо між ними, між цими два, двома відпрацювати, і вони відступили від того підвалу. А потім е- я бачив з Мавіка, як хлопці з того підвалу виходили, типа, і відступали. У мене є навіть е, заснято відео з, е, на телефон, з монітора, там, як Мавік супроводжує, як ці люди е, виходять з того підвалу. І я розумію, що якби я тоді не відпрацював, вони б нікуди не пішли. Я не знаю, яка їх подальша доля, типу, ну, можливо, как би, е, можливо, досі воюють, можливо, хтось поранений, можливо, і загинули, війна. От, але на той момент я розумію, що, типу, от це, да. Не просто, а ще при цьому наочно побачити цих людей, яких, ну, яким ти врятував життя, що вони вийшли звідти.
Чи можна взагалі розподілити еф пі вішника, який літає на землі, тобто вражає цілі на землі, і еф пі вішника, який літає, як ти зараз, шукаючи ворожі крила? Чи є різниця між цими двома напрямками?
А, скажімо так, людина, яка вже по землі навчилась, їй доволі легко буде опанувати цей напрямок роботи. Дуже часто я знаю, що людей просто без досвіду ставлять зразу ж е, працювати по небу. Ну і результат, наскільки я то бачу, наскільки я чув, результат того не дуже. Все-таки досвідченого пілота е, краще ставити на таку роботу, буде більше результату.
Скільки потрібно досвідченому пілоту часу для того, щоб ефективно вражати ворожі крила з того досвіду або з того розуміння? Як це у тебе було?
О, як в мене це було? В мене це було дуже довго. Мій командир поїхав в інший підрозділ, звідти привіз загальну концепцію, як це робиться, і ми почали цим займатися. Дуже довго нам прийшлося набивати свої шишки, набувати свого досвіду, щоб прийти до того, щоб почати ефективно, ефективно працювати. Тому зараз пілот, який досвідчений вже працювати по землі, приходить до нас і Ну, там, в залежності від е, людини, ну, в принципі, коли йому показують ось таке обладнання, ось отак ми працюємо, отак ми робимо, то два-три дні він може працювати сам. Ну, і це вже на прикладі, як би, е, екіпажу.
А можеш навести приклади, допустимо, скільки у тебе було максимальних уражень ворожих крил за день?
Наш рекорд наразі е, це вісім знищених повітряних цілей за день. От коли я збив вісім крил, то це називається в небі був повний бардак. Вони літали як хотіли певний час. От е, коли ми збили вісім крил за день, от, це за день якби вісім. Там взагалі типу, місяць дуже жирний получився. От. І ми наразі не спостерігаємо вже кілька повітряних об'єктів на нашій території. Ну, такого вже майже не відбувається. Вони труться в районі Л Б З в кращому випадку. А то й взагалі там десь в тилу заглядає от такий от орлан, от там от він щось там виглядає. За просто, я не знаю там скільки кілометрів, от, він тусується, не знаю, ну що він, ну, виход арти, е, може там десь і роздивиться. Наразі я просто бачу по повітряній обстановці, що, ну, що такого свавілля ворога в небі просто нема.
Скажи, а таке питання, а, допустимо, ти вилетів, а, побачив ціль. Скільки в середньому по часу ти літаєш за цим крилом, щоб його вразити?
Від того моменту, як я вже його побачив, це до хвилин. Це швидко відбувається від того моменту, як я вже побачив. Довше всього відбувається безпосередньо пошук.
Взагалі, ворожі крила бачать тебе, коли ти біля них летиш або підлітаєш? Вони від тебе тікають?
Одні тікають, інші ні. Одні увертаються, інші ні. Ніякої поки що е, єдиної методички я в них не спостерігаю, що і як робити. От, по-перше, в них є різні борти. Такий борт, як Зала, здебільшого зараз оснащений камерою, яка спостерігає, що в неї відбувається зверху і ззаді. В мене було таке, що я заходив на ціль, на зал, і вона мала б виконувати маневр ухилення, але вона його не робила. Через це я промазав і вирішив, раз вона не ухиляється, то я тоді тихенько, спокійно сідаю їй на спинку, глажу її і підриваюся. І я починаю спокійненько на неї заходити, і вона ухиляється. Одна і та сама тварюка, ну, от в кадрі в мене. І вона то робить е- маневр, то не робить.
А які, крім зали, ще крила є, які ти збиваєш або загалом
Ой, ми назбивали вже майже все, що може бути. Зараз ми чекаємо ще, треба Мерліна. Дуже рідкий дорогий птах. Дуже чекаємо, коли він завітає до нас. От, щоб поповнити, оце, знаєте, як е, да, голови у мисливців, типу, висять.
колекцію?
От у нас місце підготовлено вже. Нам треба ще цього звіра.
До речі, ланцети збивав?
Да, ланцета збивав. І зараз, до речі, типу, на моєму напрямку щось ланцетів взагалі не видать уже давним-давно.
А скажи, будь ласка, є, допустимо, така градація? От такі крила збивати важко за рахунок їх там характеристик технічних, а такі легко.
Да. Є. Саме булка, якщо, якщо побачив, саме булочка — це суперкам. От, <laughs> да. Це просто, типу, ну, м'якеньке таке, типу, ну, просто... Воно ледь літає, коротше, типу, ну. Його достатньо, типу, ткнуть по крилу, типу, і все, воно, типу, пошло кубарем, типу, воно падає.
А яке крило найважче збивається?
Важко збивати зали з е, ухилянням. Якщо там працює, я не знаю, просто, <clears throat> чи там е, автоматично стоїть плата Arduino, типу, я, я бачив такі розібрані зали, де стояла Arduino плата е, з е, автоматичним розпізнаванням наближаючогося об'єкта. От, що просто, типу, ти підлітаєш і воно ниряє. Е, ще, наскільки е, я бачив інформацію в ворожих пабліках, е, є просто ручний режим. Тобто пілот, коли літає і виконує розвідку, в нього ще є додаткове віконце, де вид з камери, камера заднього виду у нього є. От. І він сам, коли бачить там, що наближається дрон, то він виконує маневр вручну. Це складна ціль.
Можеш сказати, як взагалі ти потрапив саме в цю галузь, зенітним дроном збивати крила?
Можу. Але е, моя відповідь, як би, <coughs> це не буде якась цікава історія. Я ж військовий, мені сказали, ти завтра цією фігньою займаєшся. <laughs> Типу, я її займаюся до сих пір. Просто, просто получилось згодом, типу, е, дякуючи е, командуванню моєму. І, до речі, я так, наскільки розумію, безпосередньо е, ротному, що е, певний час у нас доволі довго ніфіга не вийшло. От. І нас вже хотіли знімати как би, з цього напрямку, але нам дали часу, щоб ми щось е, таке зробили. От. І, і ми зробили.
Можеш, будь ласка, розказати про свою команду?
Да, команда моя, по-перше, е, краща команда, з якою взагалі, скільки я часу в ЗСУ, у мене наразі краща команда, яка мені траплялась. І я вам скажу, що е, На початку е, ви сказали, що я, ну, най, один з найдосвідченіших пілотів е, в батальйоні. От. <clears throat> Да, це так і є, от, але без команди це все не працює. Дуже важливий елемент е- взаємодії – це взаємодія з штурманом. Окрім того, е- що <clears throat> штурман має розуміти е- в, в карті, штурман ще має словами через рот доносити до мене інформацію, що мені робити. Він моя собака-поводир. Я ніхрена не бачу, я не знаю, що відбувається. І е, у цей момент, скажімо так, <clears throat> коли ми працюємо з моїм штурманом, е, я розумію, де ворог. Просто я його ще не побачив. От так має е, відбуватися взаємодія. І е, в мене завжди е, готові, якісно споряджені дрони. <clears throat> Я в них впевнений. І е, в мене антенна дивиться, куди, куди, куди треба. От. Це завдяки третьому члену екіпажу.
Що тебе мотивує в армії?
Мене мотивує моя дружина. І мене мотивує те, що я, ну, загалом то я розумію, на що те все робиться. Я не хочу жити в... Я знаю, що то за країна. Я ні в якому разі не хотів би жити е, під її законодавством, під її культурою. От. Тому е, заради того, щоб просто не стати, то воно, в принципі, вже того варто.
Получається, що якщо дружина тобі дала цю ідею літати на F P V, то це ми маємо їй дякувати за те, що ти в нашому батальйоні.
Їй можна подякувати, що над нашою артою майже нема ворожих крил. Уявляєте, як, як Олена, як глибоко можна копнути.
Як її звати?
<coughs>